Доброго дня! Чи можна робити кератин, коли сильно випадає волосся? Насправді ні, проте все залежить від діагнозу. Якщо ти була в трихолога, знаєш чітко, що в тебе, наприклад, там сезонне випадіння волосся, тоді не страшно. Ми працюємо, все прекрасно, все окей. Проте, якщо в тебе, наприклад, загострене телогенове випадіння, якась андрогенетична алопеція, гніздова алопеція, тощо тобі слід звернутися до спеціаліста, дерматолога чи знову ж таки того самого трихолога для того, щоб він дав тобі добро або ж відмовив. Ми не лікарі, ми не можемо розуміти, які процеси відбуваються в твоєму організмі, які є дефіцити і що стало причиною випадіння. Є короткострокове дифузне випадіння, місяць-два, зупиняється самостійно і все окей. В такому випадку, звісно, ніякої негативної дії на організм не буде. Ми максимально захищаємо своїх клієнтів, тому процедура проходить безпечно. Тракційного облисіння на фоні використання препаратів з кератинового вирівнювання та проведенням цієї процедури не помічалося в жодного клієнта за роки роботи. А для того, щоб більше розбиратися в темі випадіння волосся, у мене є вебінар, який називається «Боротьба з випадінням», де ми розбираємо найрізноманітніші види алопецій та найпоширеніші методики лікування. Розберемо всі міфи, ти будеш знати, чим можна користуватися, чим не можна, що справді допомагає, а що є просто маркетингом. Чекаю на вебінарі, а для запису напиши просто в Директ. Посилання на мій інстаграм в шапці профілю.